Один загиблий та двадцять шість постраждалих, серед них дитина. Пошкоджені житлові будинки, школа, магазини, знищені цивільні підприємства. Київ оговтується від масованої атаки Росії. Вночі країна-агресорка запустила по Україні понад півтисячі дронів та ракет, і більшість із них саме на столицю. Рятувальники працюють досі, а правоохоронці збирають уламки збитих безпілотників, щоб задокументувати злочин Росії.
Повітряна тривога більш як дев'ять годин. На Київ летять рої дронів. Перші з'явилися надвечір четверга. А ближче до опівночі атака безпілотниками стає масованою. Загалом по Україні росіяни запустили понад півтисячі дронів та одинадцять ракет. І більшість із них летіли саме на Київ. Столиця в диму та вогні. Уламки падають на житлові будинки, магазини, лікарні та школи. Там від ранку працюють наші кореспонденти.
Позаду мене зруйнований будинок у Солом'янському районі. Від другого по п'ятий поверх там фактично суцільні руїни. Пошкоджені і будинки навколо, а також понівечені автівки. На місці наслідки ліквідовують рятувальники, волонтери та комунальники.
Ріна спустилась в укриття буквально за п'ятнадцять хвилин до влучання в її будинок. Це й врятувало їй життя.
Нема повністю першого, другого поверху. Ми живемо на четвертому, то у нас винесло повністю балкон, вікна. Ну, стіни, стіни є.
Чи придатний цей будинок далі для проживання, стане відомо після експертизи. Та спершу тут мають закінчити аварійні роботи. Тим, хто втратив житло, влада обіцяє альтернативу.
Десь приблизно п'ять-шість квартир людей, які проживають в цих квартирах, потребують відселення. У нас вже є місця, куди можна їх переселити, є маневрений фонд.
А це школа поруч. Її теж демілітаризували росіяни. Загалом, кажуть у Нацполіції, на ранок уламків ворожого залізяччя виявили більше двох сотень.
У нас більше двохсот двадцяти звернень від громадян про виявлення уламків повітряних об'єктів, про пошкодження майна. двадцять дев'ять об'єктів по Києву, саме по Києву було пошкоджено.
Правоохоронці нагадують, торкатися уламків категорично заборонено. А це вже інша локація в тому ж таки районі столиці. Тут влучили у цивільне підприємство, де виробляли пластиковий посуд. Загалом займань у столиці настільки багато, що пожежі гасять з повітря гелікоптерами. Пошкоджена й одна з пожежних частин із рятувальною технікою.
У Де Ес Ен Ес кажуть, росіяни застосовують нову тактику обстрілів.
Це дуже довготривалі атаки, спочатку дронами, потім ракетами, потім знову дронами, тобто змінюється тактика, вона і по масштабам, і по тривалості. Звичайно, під час таких тривалих атак є багато руйнацій, є багато викликів.
Після масованого обстрілу рятувальники виявили компоненти російсько-іранського безпілотника і виготовили його у Китаї. Фото уламків оприлюднив міністр закордонних справ Андрій Сибіга. На цю атаку відреагував і Володимир Зеленський, назвав її демонстративною та цинічною.
Все це очевидний доказ того, що без дійсно масштабного тиску Росія не буде змінювати свою тупу руйнівну поведінку. Треба, щоб за кожен такий удар по людях і життю вони відчували відповідні санкційні та інші удари по їхній економіці, по їхніх заробітках, по їхній інфраструктурі. Це єдине, що може бути досягнуто швидко, щоб змінити ситуацію на краще. І це залежить від партнерів, передусім від Сполучених Штатів. Володимир Зеленський, президент України.
Більшість шахедів цієї ночі наша П П О збила. На ворожі безпілотники полювали і наші дрони-перехоплювачі, які знищили десятки цілей. А от з одинадцяти ракет знешкодити вдалося лише два крилатих «Іскандери». Влада Цимбаленко, Анастасія Терещук. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.